Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами глянемо Суми. Суми. Візьмемо Суми, Шостку і що там візьмемо? Не знаю, на Конотоп я робила, не робила по кінець цього тижня. Ну, давайте про всяк випадок візьмемо по кінець тижня ще Конотоп. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку. Чи робила на Конотоп? Ладно. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. З цього моменту, зараз вже десь по 3 годині ночі, та, може вже четверта, не знаю, 3 вересня, ой, кажу, 3 жовтня, 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. З цього моменту, з 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року, місто Суми, місто Шостка, Сумська область, і місто Конотоп, Сумська область, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти по 6 жовтня та Суми. Суми. Шостка, збиття. Але десь приліт біля Шостки йде. Конотоп. Ой, та що ж це стільки витягнулося? Конотоп, вокзал, автовокзал, щось пов'язане з транспортом. Десь може бути якесь загорання. Конотоп. Вночі, або під ранок, або під вечір, ще щось будуть збивати. Так. Тут Конотоп у вас шахіди, швидше за все шахіди йдуть. Да. Шахіди. Так само ще під загрозою або навчальні заклади, або лікарні. Але це під загрозою. Прильот десь близько біля якогось вокзалу, автовокзалу, там, де багато транспорту, стоянки, от щось таке, розумієте, йде. Так, давайте Суми. Суми. Так, в ресурсні об'єкти цілитись будуть шахіди. Йде приліт в якийсь робочий об'єкт. Вісьмірка пентаклей, карта вежі. Тобто це якийсь робочий об'єкт, підприємство, завод, фабрика. Так само може бути якийсь офісний центр, так само може бути просто якийсь державний заклад, ну, там, де люди приходять на роботу, працюють. Промисловий якийсь об'єкт. Далі йде збиття, перехват, ще щось буде, видно, летіти. І все, що пов'язано з електроенергією, під прицілом може бути ушкоджено, пошкоджено.
Так, за межами Сум, що у нас ближче до кордону, ну ясно, що тут іде і ракетна загроза, і все рівно показує, що ближче до кордону людям не варто залишатися, тому що тут іде, ну, загроза житловим будинкам, руйнація житлових секторів, житлових будинків, та, через прильоти. Десь близько біля води, де якісь мости є, містки через воду, близько до річок, десь туди буде щось летіти, там буде щось збиватися. І загорання йде, можуть когось діставати з-під завал. Ну, це, можливо, це і не центр Сум, можливо, це десь передмістя, або в'їзд, виїзд Суми, десь там, віддалений якийсь район, там місце торгівлі, це може бути ринок, або це може бути супермаркет, магазин, ну, місце, де люди щось купують, розраховуються за щось. Ну, тут іде якесь загорання, тут шахіди будуть летіти і каби, кабова загроза. Так, Шостка, тут у нас що йде? Збиття, а тут у нас що йде? Ну, якийсь міст, дорога, сполучення якесь важливе, та, під загрозою. По наводці якесь місце, тут якийсь ресурсний об'єкт або важливий вагомий об'єкт, та, під загрозою. А тут у нас що? Все-таки можуть бути перебої з водою чомусь, не знаю. І такі десь в околицях Шостки, в Шостківській громаді, швидше за все не в самому місті Шостка, а десь в Шостківській громаді йде багатоповерхові будинки, більше двох-трьох поверхів будинки, загроза ракетна, та іде загроза ракетна, будуть збивати, може і зіб'ють. Тут зараз будемо дивитися по сторонам світу, тоді оприділимося, тому що тут іде, знаєте, якби ніби і як приліт, і як збиття. Ну, або приліт, або при збитті ушкодження, та, все-таки пошкодження якісь. Так, ну давайте з вами подивимось. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Суми і розділити його згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, місто Суми, в який район, в яку частину міста Сум, в який район йде загроза прильоту або руйнації внаслідок збиття через атаку ворогом, через воєнні дії з цього моменту, 3 вересня з цієї години, не знаю, котра на зараз година, десь близько 4 ночі, по 6 жовтня 2000, з 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року. Суми, яка йде загроза на північний район Сум, ракетна загроза, швидше за все, або, ну, тепер ця смерть відіграється інколи не завжди як ракетна, а просто коли щось таке, знаєте, дуже-дуже прикре стається, чи через авіаційні бомби, чи через шахід. В будь-якому разі йде приліт в північний район Сум, південь, захід, схід, центр. Та? Ну, план ворога десь в центр щось влучити. Поки що це лише план. Дивимося південь, що у нас тут шпиталь показує? Перехват, перехват.
Завоювання і світло. Щось пов'язане з електроенергією може бути пошкоджене, та? Можливо, буде хтось поранений. От, по карті шпиталь, або поранений, або, ну, якщо у вас є якась така місцевість на півдні Сум, або в його передмісті, щось пов'язане з електроенергією, але там неподалік якийсь медпункт, або якась поліклініка, лікарня, санаторій, реабілітаційний центр, або аптека, ну, то воно ще може на це, ну, вказувати, знаєте, на цей об'єкт. Але так, взагалі, воно може відігратися просто, як може бути хтось поранений, можуть бути поранені. Так, дивимося з вами далі. Схід давайте розкриємо, що цей полон нам говорить. Авіабомби. Східний район, Сум, бачите, десь там будуть авіабомби застосовані і шахіди. Погані вісті. Такі якісь загорання житлових будинків ідуть в східному районі Сум або передмістя Сум, східна частина. Ну, східний район, одним словом, загорання будинків іде. Можуть когось діставати з-під завалу. Отже, цей полон вказує на те, що люди можуть бути сковані. Ну, це коли люди не можуть самі собі дати раду, самі не можуть вибратися. Та? Тобто, коли будуть діставати людей. Далі йде перехват. Давайте захід. За межами Сум, за межами на захід від Сум, десь іде загорання через якийсь приліт. Загроза діткам. Берегти дітей відчай. Можуть бути, бачите, постраждалі діти. Далі тут шахіди, тут буде багато шахідів літати. Центр йде, бачите, захист, іде відсіч. Угу. Але загроза такі є якимось вокзалам, місце скупчення техніки. Ну, і акцент на захід робить, так? Ну, вокзали, автовокзали, автобусні станції, трамвайні колії, це все під загрозою. Так, північ. Далі йде відбиття, збиття. Збиття йде, захист. Дивіться, північний район, далі йде захист. Можливо, ця смерть може відігратися як збиття балістичної ракети, яка може впасти, знаєте, і уламками причинити якусь шкоду. Або таки буде приліт, а потім все решта буде збиватися. Тут вам точно не скажу. Так, давайте, поки запис триває, щоб мені не обірвалось зараз відео, дивимося далі на Шостку. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо Шостка, Сумська область, місто Шостка, розглянути по сторонам світу, розділити згідно сторін світу на райони північний, південний, західний, східний та центральний, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. З цього моменту, з 3 жовтня по 6 жовтня 2024 року, Шостка. Покажіть мені, будь ласка, карту Сумська область, яка йде загроза, який район. Шостка, північ, південь, захід, схід, центр. Центр, тут могила випала, треба буде розкривати. Та південь сила. А ну давайте сила. Вдень. Південно-західна сторона є загроза прильоту або при збитті якоїсь прикрості, тому що сила у нас зазвичай відіграється або приліт, або коли, знаєте, все одно йдуть якісь пошкодження, навіть через збиття. Вдень загроза на південному заході Шостки. Так, дивимося з вами захід тоді. Тут якісь дороги, транспорт, заправки, можливо, під загрозою. Ну, по ілюзії, знаєте.
Швидше за все, в об'єкт, який вони будуть намагатися поцілити, не влучать, але, бачите, йде прикрість через що? Через те, що на північному заході, бо карта північ падає, іде якесь загорання, північний захід, іде загорання якихось житлових будинків або будинку. Та? Дивимося з вами північ, що тут за успіх чекає? Успіх, стратегічний якийсь об'єкт, обмеження, там карта полон, тобто не влучать в ціль. На півночі будуть намагатися щось влучити вночі, але таки не влучать. Далі йде збиття з можливим загоранням, розумієте? І такі десь на північ від Шостки десь може бути якесь ушкодження чогось пов'язаного з електроенергією, та? І загорання там такі, бачите, і повторна спроба туди ще й влучити. Ну, шахіди будуть туди відправляти. Дивимося з вами схід. Схід у нас йде перехват, ну і йде збиття. Дивимося з вами центр. Дивіться, йде начебто як перехват. Дуже надіюся, що воно так і відіграється. Як перехват якоїсь ракети, яка буде летіти, ну, траєкторія її буде прокладатися через центр Шостки. Не знаю, куди вона буде летіти, чи саме в Шостку, чи в якийсь інший об'єкт в іншому місті, просто вона, траєкторія її руху її буде через центр Шостки. Іде її збиття, перехват. Може бути, що над самим центром, можливо, і спричинить якісь ушкодження, розумієте, не знаю. Ну, захист вищих сил, тут йде далі збиття. Ну, якась така ситуація. Дивимося з вами Конотоп, Сумська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Конотоп, Сумська область, згідно сторін світу, розділити на райони північний, південний, західний, східний та центральний, з 3 жовтня з цього моменту по 6 жовтня 2024 року, в який район йде загроза життю та здоров'ю мирного населення, а також інфраструктурним об'єктам через атаку ворогом, через воєнні дії, через прильоти, через збиття того, що летить. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза згідно сторін світу. Конотоп, Сумська область, Конотоп північ, Конотоп південь, Конотоп захід, Конотоп схід, Конотоп центр. Південний захід під загрозою, бо дивіться, захід нам вказує на південь, а південь нам вказує на захід. Отже, десь південний захід, якась є загроза. Ну і центр у нас, дивіться, відчай. Чому відчай? Чому відчай? Перехват. Але, бачите, хтось може бути поранений. Або над лікарнею може бути перехват, може злякаєтеся, над яким, якщо у вас десь в центрі є, знаєте, день стратегічний об'єкт. Ну такі, бачите, такі в самому Конотопі десь може бути загорання якогось будинку або будинків. Такі якась прикрість може бути. Ну, далі десь збиття. Добре, давайте розкриємо оце. Захід. Вночі якась там десь іде загроза ракетна, буде летіти перехват. Південь. Загроза дітям, авіаудари, авіабомби можуть бути застосовані, південна сторона. І на центр буде летіти, бачите, на центр вказує.
Ну, тут іде південь, бачите, далі йде перехват і відбиття, але на центр, якщо авіаудари будуть направлені на центр, то самі розумієте, що тоді оце от загорання може бути спричинене авіабомбами. Так, ну давайте дивимося північ. Ой, та що ж це таке ключове є, що на півночі десь щось трапиться. Ну, але йде збиття, гучна робота ППО. Може, і зіб'ють якусь ракету, ну, але ви розумієте, збиття ракети несе за собою теж певні наслідки, карта сили, та, такі можуть бути якісь ушкодження, пошкодження там десь, ну і далі йде збиття, гучна робота ППО. Ну, я так думаю, що це, мабуть, таки на північ від Шостки, десь на північ від Шостки щось може трапитись таке. Так, і схід у нас йде по ілюзії ракета. Ракета і загорання. А чому тоді ілюзія випадала загорання? Ой, не знаю, слухайте, вже сама не знаю. Так, мабуть, такі по ілюзії, воно вказує, що не влучить туди, куди би хотіли, але все одно ракетний приліт, якийсь, бачите, досягнення ракетою чогось буде, якоїсь споруди, якогось об'єкту, де буде загорання, можливо, якийсь промисловий об'єкт, щось таке, мені чомусь на це здається. Конотоп, Конотоп, циклічність. Ну, щось пов'язане з транспортом, розумієте, там або велика, або це якась транспортна розв'язка важлива, або то якийсь міст, або це вокзал, автовокзал, або якась велика парковка, стоянка, ну щось з транспортом пов'язане, ну, знову ж таки автомобілі, розумієте? От, ну далі йде збиття, ну якась така ситуація, погані вісті все одно, бачите, то десь, у мене таке враження, що оце все якось воно по околицям довкола Шостки. От, це моє таке враження, але оце все-таки в Шостці якесь загорання будинків йде. Тьфу, хай не здійсниться. Ну, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Пам'ятаємо, що розклади – це лише прогноз тої лінії долі, по якій ми рухаємося на момент розкладу. Завжди є віра і надія на те, що ми можемо зійти на кращий сценарій долі. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, пальчики вгору, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Мирної всім ночі.